13 атак станом на 17-ту здійснили окупанти на прикордонні Харківщини, зокрема у напрямку сіл Липці та Нескучне, повідомив Генштаб Збройних сил. Також ворог завдав 8 авіаударів. Ведуться бої на околицях Вовчанська. Дар'я Сидоренко детальніше.
П'ятий день поспіль тривають російські атаки на півночі Харківщини. За даними моніторингового ресурсу Deep State, росіяни змогли захопити близько десятка сіл на прикордонні, зокрема Лук'янці. Також вони просунулися біля міста Вовчанськ.
Саме місто Вовчанськ знаходиться в 4 кілометрів від державного кордону. Тому можна сказати, що все передмістя міста – це є кордон, і там ведуться зараз бої.
Як повідомили у Генштабі ЗСУ, в районі Лук'янців українські підрозділи провели зміну позицій. Бої тривають. Та додали, також відбивають атаку росіян поблизу Вовчанська. Ситуація там контрольована.
Противник, розуміючи, що несе суттєві втрати в техніці, перейшов до пересування переважно штурмовими групами пішим порядком, користується зеленкою і намагається накопичуватись невеликими групами на передових позиціях з ціллю подальшого просування після накопичення. На поточний момент подальших успіхів противник не мав. Силам оборони, за моїм переконанням, майже повною мірою вдалося стабілізувати ситуацію.
Значного успіху на півночі Харківщини ворог не має. Про це розповів очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов.
Сказати, що вони мають значний успіх, ну це точно неправда. Разом з тим, треба пам'ятати, що ситуація доволі таки напружена, дуже швидко змінюється, проте ще станом на вчорашній вечір, на мій погляд, намітилась стрімка тенденція до стабілізації ситуації. Тобто противник, в принципі, вже заблокований по тих рубежах, на які він зміг зайти. І триває операція Сил оборони України.
Мета цих атак на Харківщині – створення вздовж кордону так званої буферної зони, вважають в Інституті вивчення війни. А ще наблизитись до Харкова і мати змогу обстрілювати місто з артилерії. Ще одна мета наступу – відтягнути українські резерви з інших напрямків, вважає колишній голова Служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж.
Цей сектор харківський – це як тактичний відволікаючий удар, який готувався декілька місяців. Ми фіксували угрупування в цьому секторі постійно ведення бойових дій, відтягування великої частини резервів, які могли бути задіяні на сході, на півдні, щоб там можна виконати свої завдання, посиливши нові ударні групи біля Часового Яру.
Серйозних проривів на харківському напрямку від росіян в США не очікують. Про це заявив заступник речника Держдепартаменту США.
We do not anticipate any.
Ми не очікуємо якихось серйозних проривів на Харківщині. Із часом додатковий приплив американської допомоги та постійна підтримка з боку партнерів дасть змогу Україні продовжувати протистояти цій агресії. Ми досі вважаємо, що Україна зберігає ключову перевагу в цій боротьбі, а її військові завдають значних втрат російським військовим.
Дар'я Сидоренко, Суспільне новини.
It's no longer needed.